Жити вічно.
Hello, друзі! На вулиці ще в нас зима, лютий місяць, а я вже вирішив накатити по традиції свою першу сотку. <laughs> Сотку кілометрів, звісно. А класична перша сотка сезону у мене починається з маршруту на базальтові стовпи, на базальтові кар'єри. Я запрошував друзів, але, на жаль, ніхто не приєднався. Всі ще сонні мухи, ще не розкатані, не розкручені і так далі. Ну, а я вже втягуюсь потихеньку в сезон. Тому поїхали. Перші підйомчики беремо спокійно, легенько втягуємося, без фанатизму. Сьогодні рівно два роки з початку Великої війни. Вчора у Кацапів впало А п'ятдесят, тому якщо хочете, щоб якомога більше А п'ятдесят впало, якомога швидше закінчилась війна, наближайте перемогу своїм донатом. Донайте, друзі. Костопіль тридцять шість кілометрів. Зараз побачу, можливо, зупинюсь на кілька хвилин. Відпочину, можливо, каву вип'ю, бо там далі вже буде не скоро. В місто заїхав, тут значно затишніше. Хоча, чесно кажучи, поки пив каву, трохи примерз. Хоча, знову ж таки, на градуснику було, на термометрі було тринадцять градусів, не знаю звідки воно. Загалом стан доріг в цьому напрямку більш-менш нормально десь, так як і минулого року було. Десь більше ям, десь менше ям, десь нові, нові шматки асфальта, але принаймні точно краще, ніж біля Рівного зараз. Можна було пішосером, в принципі, їхати, але я поїхав гравійником, як ви вже встигли помітити. Мірідою не їду, бо мені її шкода після зимових цих реагентів і сміття зимового. Тому так, більш бережніше до неї відношусь.
Другий мій білий шостер на станку стоїть там, теж покришку не хочеться заміняти. Та й на двадцять п'ятих, можливо, було б трошки боляче їхати. А так, на гравійничку більш-менш в комфорті їдеш собі. Шикарний асфальтик. Заїхав в магазинчик, взяв таких рошеновських батончиків. До речі, цей прикольний е, кокосовий. Я майже вже на Базальтовому п'ятдесят чотири кілометри проїхав. Ще десь кілометр, мабуть. Я зупинюсь зовсім не на трошки, трошки підзніму. Побуду, щось сфотографую, мені дуже подобається це місце. І буду їхати, бо насправді часу я зовсім не так і багато маю. Як завжди, планував в один час виїхати, виїхав значно пізніше. Е, без десяти третя година, і через три години буде вже темно. А мені ще їхати по гарміну шістдесят два кілометри. Е, до темноти я точно не встигну, у мене середня хоча й двадцять чотири з половиною. Проте м, доволі вітряно сьогодні, завжди <laughs> весною вітряно. Ні для кого не секрет, тому я не дуже сильно люблю весною їздити через вітер. І він такий доволі е, холодний. От, але е, дуже скучив за покатеньками, тому е, не зміг е, втратити таку нагоду і не проїхатися сьогодні. Кайф просто. Неймовірно гарне місце, така тиша, спокій, нікого немає. Лише ти, велосипед, природа. Вітру немає, затишок. Хочеться так жити вічно.
Насправді сюди доволі важко потрапити так, щоб <laughs> сонце не світило прямо в камеру. Тому, тому що завжди, коли сюди не приїдеш, то сонце весь день там стоїть і фотографію чи відео а, зняти доволі складно, гарне. Обновив камеру, і ця вже встигла випасти. Блін, треба уважніше за цим дивитись. Почалися такі тягунці невеликі, по три, по чотири, по п'ять відсотків. І так зараз буде фактично додому. п'ятдесят кілометрів і п'ятсот метрів десь набору. Потихеньку їдемо, хоча вітер уже більше в мою сторону тепер дує. Точніше, мені в обличчя стає холодніше. А ось тому треба буде трохи активніше крутити.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
Така тут краса, скільки раз проїздив. І все завжди повз. А тут вирішив, думаю, хоч раз заїду. Володю неодноразово бачили на бреветах наших.
Їду в реверсі.
Да, їде в реверсі, каже, пізно виїхав, тому тільки що зустрілися.
Ну, головне, до Косополя до темна доїду, думаю.
Да, та нормально, дороги більш-менш нормально.
Ну, бо там вночі як оце їдуть, сліплять, то там ті ями трохи.
Та я теж думаю, мені теж прийдеться по темному їхати оце по трасі.
Ну там якось по трасі, ну там нема таких ям, якби. Ну, ну, ну.
Да? Ну, зараз побачимо, в гарному такому місці.
Просто що так вузько десь там.
Якраз, якраз ми зустрілись, де саме ідеальний асфальт.
А я вже думав, що ви десь проїхали, то думаю, може не один ти їдеш.
Прикольно, зустрів Володю. сімдесят два кілометри у мене. Володя, значить, десь приблизно сорок п'ять. От, йому майже вдвічі більше, що їх. Зустрілися в гарному місці, такому затишному. Коротше, попрощалися, бо ще десь години півтори у нас є до... Далі буде темно. Треба їхати. Деражне тут парк Фігур. Парк забутих фігур знаходиться. Було прикольне відео у мене на каналі. Багатьом, хто подивився це відео, їм сподобалось воно, але насправді там зовсім мало переглядів, бо воно таке одне із перших, можна сказати, на каналі було. Не саме перше, але одне в перший рік зйомок. Тому там, я не знаю, може п'ятсот-сімсот переглядів. Якщо цікаво, зайдіть, подивіться, а ні. Я планую, в принципі, ще разок з'їздити в цей парк забутих фігур і ще відзняти. Реально там прикольно. Поки ще не зовсім темно, хотілося б е, подякувати всім спонсорам на каналі. вісім чоловік. Дякую вам, друзяки, ви потужні. Завдяки вам я більше знімаю відосів. Хто хоче підтримати канал, нажимайте кнопку спонсорувати. Ну або просто натисніть лайк, залиште коментар. Ви цим дуже сильно, просто нереально сильно допомагаєте розвиватися каналу і просуватися далі. Хто не підписаний на канал, підпишіться обов'язково. Червона калина десь там, я так і ні разу не був, не був там, треба буде коли-небудь заїхати. Там прикольна гойдалка, наші їздили. Це місце теж я люблю. Кльово. Ого, позначка. Ще би тут дорогу зробили, було б взагалі топ. Але все одно кльово. сімдесят два кілометри. Шмат дороги, який колись був найкращий, кілька років тому, ну як кілька, <laughs> десь в дві тисячі сімнадцятому ще. Зараз просто найгірший. Просто яма на ямі. Руда красна, Клевань. Це жах просто. М-м-м. Клевань дев'яносто два кілометри. Лишилося двадцять чотири. Рівно сто кілометрів. Е, мені ще шістнадцять лишилося по гарміну. І без п'ятнадцяти шоста година і вже темніє, хоча в камері ще трошки світліше, ніж насправді.
Oh, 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 oh.
Я вже приїхав, сто сімнадцять кілометрів в мене вийшло. Зайшов, взяв ізотоніка. Всім спорт. Ну що, друзі, я вже вдома. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, залиште коментар. Напишіть, чи вам уже вдалося цього року соточку якусь проїхати. У мене вийшло сьогодні сто сімнадцять кілометрів. Підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.